Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Бджоли масово гинуть на Львівщині. В п'яти селах Бродівської громади вже втрачено понад 1000 бджолиних сімей, а лише в одній такій близько 30 тисяч особин. Пасічники пов'язують це з обробкою полів, мовляв, фермери використали пестициди. Однак аграрії все заперечують. Справа на розгляді в поліції. Всі чекають результатів експертизи. Марічка Кужик продовжить тему.
Це пасіка пана Павла. Біля кожного вулика мертві бджоли.
Є 280 бджолиних сімей, ну деякі вулики є подвійні, то там є по дві сім'ї, ну вуликів так 250.
За понад півстоліття, відколи чоловік займається бджолярством, таке сталося вперше.
Пройшлися ми по всій пасіці, думали, що там десь одна, дві сім'ї, три, щось там їм сталося, що де полетіли, куди принесли яку отруту. Ми пройшлися по пасіці, біля кожного вулику лежать трупи бджіл. Кучі такі, може, кілограм, 2 кілограми бджоли.
Такі ж збитки у пасічників п'яти довколишніх сіл.
Було зареєстровано 25 заяв звернень в поліцію від пасічників бджолярів, які постраждали.
Господарі певні, мор бджіл стався через обробку полів.
Написали в інтернеті, що будемо обробляти таким хімікатом, який не шкодить для бджіл. Але бджоли почали людям падати після того, як вийшла техніка в поле.
У громаді 10 агрофірм. Половина з них уже почали обробляти поля, кажуть у мерії. Чи справді хтось із них використав небезпечну для комах хімію, поки що невідомо.
Це дійсно екологічна якась катастрофа. Ми зібрали нараду, обговорили це все, запросили представників всіх агрофірм, які працюють і мають землі на цій території. Звісно, ніхто не хоче визнати свою вину.
Підприємство, яке має найбільше земель у громаді, каже, поля кропили, але не шкідливими препаратами для бджіл.
Є клас безпеки, яке шкідливе чи не шкідливе. Є препарати, які діють на рослинку для того, щоб її зняти. А є клас безпеки, які діють на комашки. На комашки ми ще нічого не працюємо. Ми купили ґрунтовий гербіцид, ґрунтовий для того, щоб поле мало чистоту.
Зразки ґрунту та падіж бджіл відібрали для експертизи. Результати ще чекають.
2,5 тисячі одна сім'я, а є 280 сімей на нашій пасіці, помножити і будуть збитки. Отакі ось збитки. Але крім того, ще може бути заражений вулик, якщо то яд невідомо який, скільки він діє.
Експертиза покаже, чому загинули бджоли та які препарати використовувалися для обробки полів. Яка агрофірма до цього причетна, має встановити поліція. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1.